Мої вітання! Кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо закривати рибну консерву. От рибку Аргентину я вже почистила, трішечки убрала вологу і зараз буду розрізати на фрагменти. Банки приготовила і голодна страшне. І вирішила посмажити три рибини на сьогодні і на завтра. Покажу вам, бачите, яке м'яско. Біленьке-біленьке. От. Давно я не купляла цієї риби. Так, пробую. Друзі, дуже смачно. Так, я їм і потім продовжую знімати відео. Для приготування консерви з риби Аргентина знадобиться перець духмяний, перець чорний горошком, олія рафінована, без запаху, водичка, сіль. От на такі шматочки я поділила рибку. Банки чисті, простерилізовані, разом з кришками. Тут на дно кладеться 2 перчини духмяних, 5 перців гірких і вкладається рибка слоями. Так утрамбовується. Забула сказати, але ви, видно, бачили, що на низ ще кладеться пів чайної ложечки солі. От. І поверх теж пів чайної ложечки солі. Наливається 2 столові ложки води і 2 столові ложки олії. І міцно-міцно баночка закривається. Вирішила 3 баночки стерилізувати в мультиварці, налила водички по Марусін поясок. Закриваю і обираю програму тушкування на 6 годин. І на газові теж 3 баночки, наляла водички, під низом рушничок, в мультиварці так само рушничок. І буквально на сантиметр, на 2 поверх кришечки наляла водички. Баночки закриті міцно. Накриваю, щоб скорше закипіло, закипить вогонь зменшую і так само 6 годин. Потім, як вже приготується, залишаю в банячкові і тут, і в мультиварці, щоб застигало. В мультиварку навіть не заглядаю, тому що водичка там не википає. А от коли закипить тут сильно, зменшую вогонь, буде википати все рівно, і тоді кип'яток заливаю. Так само поверх кришечок. Вже закипіло, я трішечки вогонь зменшила. Завершилась стерилізація. Відключила газ. Все, нехай стоїть до ранку, а я спати.